Фадо, гори Сионські, ребра північні, місто царя великого, спаси нас, Сине Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. І привів їх до гори святині своєї, на гору, що її здобула правиця його, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Гору Сионську, що полюбив її і створив, як єдинорога святилище своє, спаси нас, Сину Божий, що преобразився на горі, співаємо тобі, алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий безсмертний ти, і зволив ти спасення нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці Приснодіви Марії, незмінне ставши чоловіком, і розп'ятий був ти, Христе Боже, смертю смерть подолав, ти один у святій Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.